Росіяни вербують ув'язнених до свого війська, уже навіть не питаючи згоди. Це стверджує один із вояків підрозділу «Шторм Z», якого полонили на Запоріжжі. Мовляв, сидів за шахрайство, у колонію навідалися рекрутери з Міноборони, влаштували щось на кшталт медогляду і склали списки спроможних. Про їхнє бажання воювати, твердить, ніхто не запитував. Та от інший кримінальник, що нині так само дає свідчення в ес бе у, рушив на український фронт за згодою. Але вже за місяць помилково прийшов у бліндаж зе ес у та, не розуміючи, де він, попросив попити і покурити.
За убийство.
Костянтин з Краснодарського краю із присуджених йому восьми відсидів рік та пристав на пропозицію рекрутерів з Міноборони повоювати за диктатора.
У меня срок большой, у меня мать дома больная. Я думаю, год, может быть, как-то этот пробуду там, да, освобожусь.
На броні тридцятип'ятирічний стрілець із підрозділу «Шторм Z» катався трохи більше місяця.
Вывозили нас на боевые действия, как сказать, такое вот, на танки ездили мы.
У полоні, каже, опинився наче в анекдоті. Повертався сам один уночі на тилові позиції і натрапив на бліндаж.
Я сперва не понял, куда попал, <laughs> честно сказать. Я, я думал, свои, может, не свои.
Тим не менш, вирішив попросити води та цигарку.
Подошел, поздоровался. Они меня встретили тоже нормально, все. Дали воды попить, покурить сигареты. Ну, потом задержали. Сейчас за тобой, говорит, приедут. Жди, сиди, не, ну, никуда не дергайся, ничего не это. С собой есть что-то, говорит, у тебя там, ну, или оружие, или что. Я говорю, ничего нету.
Мошенничество.
двадцятивосьмирічний Олександр відсидів рік з двох із половиною і, твердить, потрапив у військо мимоволі. Його внесли до списків і просто поставили перед фактом.
Приехали с Минобороны, начали вызывать людей э, в свой кабинет. Со здоровьем как? Не тревожить ничего, нет. А потом уже э, ну, составляются списки. Как только вы в списках, нам сказали, уже все, вы не можете отказаться.
Зараз слідчим ес бе у доводить, повоювати, мовляв, не спромігся. На броні жодного разу на нуль так і не дістався.
Я выезжал на боевые задачи, ну, получается, ни разу не доехал. Это был четвертая, четвертая боевая задача моя.
А почему ни разу не доехали?
Первый раз по нам сработал эр пэ гэ, и мы разлетелись с пацанами, эвакуировались. Второй раз разбулась гусеница, третий раз разбулась гусеница, и вот этот четвертый раз мы подорвались на мине.
Увесь його загін був тоді ліквідований, а він поранений дошкандибав до бліндажа та згодом пересвідчився – русские своих бросают.
Не помню как, но оказался в блиндаже. И там были, ну, с нашей роты пацаны, пять человек. Они собрались в определенное время, когда начались атаки птичек. Они ушли оттуда. Меня оставили, сказали: извини, Не можем тебя тащить. Я остался один.
За кілька годин Олександр почув голоси, думав свої, озвався.
В ответ э, слетела граната мне в блиндаж.
Та йому знов пощастило, лишився живий. Нині з полоненими працюють слідчі С Б У. Злочинці каються, що взялися до зброї та не радять співгромадянам вчиняти так само.
Ничему хорошему не приведет.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.